Ці великобудівельники планували спочатку ось у цьому місці точно ось тут оцей так званий мостовий перехід будувати. От. Але ж якраз тут, де я показую, саме тут, можна сказати, серцевина молдовського заповідника. Ну, <laughs> і молдавани, зрозуміло, не всі атеїсти. Як би це так делікатно сказати, щоб не образити великобудівельників, вони вказали їм, що тут вони ніяк не можуть дозволити. А великобудівельники вже, ось дивіться, тут просіку прорубали, дерева вирубали, дрова поскладали, ось це мав іти сюди. Тут мав будуватися міст. От. Ну, а молдавани, як я вже сказав, не всі атеїсти. Так ніжно сказали ні. І попросили їх пересунутися далі, в ту сторону, от куди я показую. Хоча б на край цього заповідника, хоча б не по центру. І пересунули їх так ліворуч приблизно на метрів 100. Ну, а великобудівельники вже тут розчистили цю Захисну посадку. Тепер їм доведеться ось і цю зрубувати далі і виводити вже там цей міст далі, звідси за метрів 100. От. І він піде десь приблизно ось десь там на краю, по краю цього молдовського заповідника. Ну, це ще як піде. Це я вже казав, що це святе місце і не одного тисячоліття. Тут, ого-го, яка древня історія. Трипілля й до трипілля. Тут ще молдавани будуть, археологи працювати. І ще можуть таке розкопати. Го-го-го. Все може бути. Я вже не кажу про храми, монастирі, які в цьому місці будувалися впродовж 300 років, навіть і більше. Ну, це, можна сказати, сучасні. А тут же величезний пласт людської культури, свідомості, духовності ще до християнського часу. Задовго. Ну, і зараз я вам покажу, що ці наші мудрагелі з великого будівництва придумали, щоб надурити історію людства. Ось вони планували в цьому місці переходити. Ось я вам покажу. Ось бачите, отут. Зараз покажу. Ось тут вони планували. Бачите?
Забрали в дядьків одноосібників, фермерів оцю землю, згорнули верхній родючий слой її, бачите, вон там ліворуч. Все, і так аж туди далеко-далеко. Там той острівець кукурузи вони теж. Це теж мало йти все під ніж. І аж туди до верху, майже 2 кілометри, отак вони катком прокаткували, затрамбували. Все-все-все. А потім виявилося, не туди рухалися, не в тому місці. І <laughs> тепер їм ця земля не потрібна. Вони би вже й раді її віддати. А як? З дядьками договір заключили. Дядькам треба віддати гроші. А гроші віддавати завжди не хочеться. От. Та й, друзі, віддавати вже нема що, бо це вже утрамбована, далеко не родюча земля. Що ж тут віддавати? Дядьки врожай на ній втратили, ого, який цього року був кукуруза тут, ого. Все вона вон згорнута, вон ліворуч, бачите, в цих буртах <laughs> перегнила. От. А молдавани цих великобудівельників пересунули вон туди, бачите, аж там, де вон. Той білий будиночок стоїть. То будиночок археологів, до речі. І от бачите, зараз купи за цим будиночком, купи землі. Ніколи не здогадаєтеся, що це. Ніколи не здогадаєтеся. І я б не подумав таке, що таке може бути, таке безглуздя. Але воно є. От цих великобудівельників молдавани пересунули туди, от там. От. А вони на той час змушені були в дядьків забрати ще частину велику землі і робити. А під цим гравієм трипільська культура, цивілізація. І ще до трипільської також.
О, і що ж це буде? Як ви тут нариєте, набудуєте, зацементуєте, забетонуєте? І вони схаменулися. Вони б не схаменулися, якби не молдавани там, якби молдавани не сказали, що от там на тій горі, що вони будуть спочатку проводити археологічні роботи, серйозні, глибокі, а потім уже дозволять проводити земельні роботи, мостові. Ну, і ці наші великобудівельники не дуже такі вже глупі люди. Зрозуміли, що якщо молдавани там у себе за 250 метрів виявлять трипілля і до трипілля, і все інше, то ж інша наука, наприклад, не українська історична, а європейська скаже, а як це? У молдаван це є, були ці відкриття, а у вас за якихось 250 метрів що, не було цих древніх поселень? Це що ж ви такі за Україну? Про Україну будуть говорити. А тут уже буде все зацементовано, забетоновано, заасфальтовано. І от вони схаменулися. Уявіть собі, уже цей закатаний, прикатаний ґрунт, засипаний гравієм. Вони тепер довбають, копають. І бачите, які ями, я вам покажу ближче. Вигортають. Це вже працюють археологи, друзі. Це вже археологи тут відкривають трипілля, трипільське поселення. Ну і де ж це трипільське поселення, де його межі? І як тепер установити, коли вони вже стільки цього гравію накатали? Підемо ближче, подивимося. Оце вже, друзі, <laughs> робота археологів. Бачите, скільки землі понарили, розкопали цей ось вже прикатаний, закатаний, укатаний гравій і копають. Робота археологів, очевидно, якась посередині Трипільська піч чи ще щось, вони ще її обкопали, але ще кісточками там, щіточками не змили. Ще щось там будуть робити. Сьогодні свята неділя. У них вихідний. А це вони у них вже рили, перерили. І я так зрозумів, ці ями вже там що розкопали, засипали. Ось. Ось, друзі, будь ласка, робота. Скільки тут втратила держава? Сотень тисяч чи мільйонів. Ось, вже все вкатано, перекатано. Ось, бачите, ось все позгортали, це і знову укатаний, перекатаний. Гравій на купи. Ось це приблизно виходить зараз так. Ось тут копають, переривають <laughs> ту всю роботу великобудівельників археологи. І виходить приблизно так. От будували, будували будинок. А потім побачили, що будинок горить десь з якогось боку і все більше і більше полум'я. Покликали пожежників. Пожежники, ідіть, дістаньте нам у полум'ї коштовності з того будинку, який ми будуємо. Ось воно так і виходить з цими археологами. Покликали археологів вже тоді, коли вже все тут були зробили. І археологи всю роботу їх перекреслюють. От. Ось цю всю роботу ставлять їм великий мінус. Це все. Ось це. Зараз підемо ще трошки далі, покажу.
Ось, друзі, будь ласка, археологи перекреслюють на даному етапі роботу великобудівельників. Ось цю великобудівельники вже тут були, закаткували, засипали. Все. А прийшли будівельники і ось копають, бачите? І що ж буде? Зрозуміло, що великим будівельникам ці археологи дуже заважають. Як і будь-яким варварам заважає культура. Але що ж, на цьому етапі через ці ями вже не перескочиш, не перестрибнеш. Треба чекати. От вони чекають при такій гарній погоді будівельні роботи.
Ви можете в кадр, чи вам не дозволено в кадр, щоб ви мені сказали в кадр, що це за підрозділ?
Я вам можу наговорити, краще поки що, поки офіційно.
Давайте кажіть, що воно записує, ви на фоні не скажіть, хто це працює.
Науково-дослідний центр, Рятівна археологічна служба Інституту археології Національної академії наук України. Місто Львів.
Дуже, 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 дуже дякую вам і бажаю наукового, великого, великого історичного відкриття тут.
Дякую. Так що ви вже на нас не гнівайтеся, тобто там вже через нашу прес-службу, я думаю, коли вже все буде опрацьовано.
Ми вже з нею порозумілися, я буду чекати її це і не будемо вам заважати, але головне, щоб ви якісно працювали.
А, ну прекрасно. Є різні. Ну, ми стараємося з того, що ми можемо.
Бо я розумію, як вам зараз непросто тут.
Ого, є таке трошки.
Добре, дякую. Ось важка ця робота. Ось, друзі, дивіться, дуже добре видно. Місце, де мають будувати цей міст.
Працюють археологи там, де вже закатаний гравій, щебень, все. Важку техніку звідси вже позабирали, бо роботи тут, очевидно, надовго археологам. Дістати якусь інформацію дуже важко. Це, виявляється, окремий підрозділ Академії наук. Тут зараз. Ось, друзі, чітко видно, як іде процес. Спочатку знімають оцей товстий шар цього вже вкатаного, перекатаного гравію. Ось, очевидно, знову ж таки бульдозерами. Копають такі от траншеї. Також вже видно зверху бульдозерами, бо ж дуже спішать. І археологи спішать, бо їм, очевидно, на них тиснуть. Ну і цим же ж треба будувати. І потім заходять сюди в цю траншею. В такі траншеї археологи і риють, шукають для нас відкриття наукові. Що ж воно вийде, якщо з цієї сторони Молдова на своїй землі, там, де має бути міст, проведе належним чином, підготовлено, допустимо, цілий рік будуть копати, не поспішаючи, і відкриють для науки великі цінності, наукові відкриття. А тут вони будуть все-таки в значній мірі закатані в асфальт, під бетон. О, що ж тоді, як же ж тоді ця оправдається, так би мовити, наша владна вертикаль? Не так само буде якось, як з отим Ось тим от, що в Білорусі. А? Я вже навіть і не хочу казати з тим зрадництвом. Не хочу навіть називати. Я же ж так. Я же ж почали такі роботи без серйозної археологічної роботи, підготовки. Що вони не знали, де копають, де працюють? Знали. Ось.